Опа, бачите, які спеціалісти. Дивіться, як воно виглядає. Між прочим, ще й смачне. Я й не ожидав. Дивіться, ось бере кофту. Чебурек, він і в Африці, чебурек. Курячі по сотні були. А ми взяли бомж-варіант. Бачу, поклали тут. Ну, звісно, треба його запивати усе пепсі, щоб хоч трохи обеззаражувати. І з доларом в кармані ви тут голодним не останетесь. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми вам покажемо, що можна тут перекусити. Ну, типа улична їда, туди-сюди, на один долар, а то й менше. Ну, щоб з голоду не вмерти, що можна з'їсти на долар. Зараз будемо ловити маршруточку і їхати у центр. М, У нас маршрутка стоїть чотири фунти. Це три п'ятдесят. А ось і під'їхала маршруточка. Поїхали. Все, їдемо ми в маршрутці. Дивіться, як в маршрутці тут. Старенька Toyota дев'яносто третього года. Стоїть чотири фунти. На наші гроші це три п'ятдесят. А ви напишіть, скільки у вашому місті стоїть маршрутка, тролейбус. Так, дивіться, крапе. Це, коротше, як шаурма, тільки блинчику. Зараз ми покажемо. Дивіться, які ціни. сорок, шістдесят, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, долар по п'ятдесят один. Так що зараз ми на долар щось купимо тут. Так, ну що, дивіться, оце отак жарять блинчик. І в цей блинчик щось нам будуть запихати. За п'ятдесят фунтів якраз узнаємо, що нам туди можна запхнути за долар. Пішли подивимось. Креп, креп. Дивіться, ще беруть обичну ліпьошку, набивають її фаршем і виходить як наш чебурек. Ну, я його так називаю, може, вони його називають же ж по-другому. Зараз будуть нам готувати наш блинчик. З чим і самі не знаємо. Дождалися ми, не пройшло й полгода, вроді оце нам роблять за п'ятдесят фунтів. Ну, звісно, там курячі по сотні були, а ми взяли бомж-варіант. Бачу, поклали туди олівки, поклали сир і картошку фрі. Ну, все, <laughs> за що заплатили, та й їстимем.
О, ще нам покладуть кетчуп. Ще нам покладуть майонез. Ну, навірно, це вже все. Так, да? Так, і ось нам уже дають. Отдаю. Все, шукран. Все, йдемо пробувати. Так, дивіться. Ми получаємо за долар два кетчупа. І це крапе, крапе. Дивіться. Отак воно виглядить. Ну, як готувалося, ви бачили. Тут м'яса немає, бо ми заказали саме дешевий варіант за долар. З курицею там уже стояло так, типа сто фунтів, вже два долари. Уже наш бюджет непозволима розкош. Ой, блін. Великий, дуже великий і важкий. Салфеток нема. Так, дивіться, отак воно виглядить. Велике. Кусаю, пробую. Шаурма для вегетаріанців. Без м'яса, ну, ви знаєте, майонез. Плюс добра оця. Лаваш. Мені понравилось. Ну, звісно, треба його запивати усе пепсі, щоб хоч трохи обеззаражувати желудок. Бо тяжоле, тяжоле, все жарене. Ну що, приїхали ми на Шератон. Тут трошки звернули з туристичного і попали на вулицю нетуристичну. І тут, бачите, ось кафе. Уголь стоїть, ліпьошки. Сейчас щось тут замовимо. Бачу, що жариться шашличок. Пахне на пів вулиці. Так, заказали ми в цьому кафе кофта сендвіч. Кофта сендвіч — це означає кебаб у них кофта. Ну, а сендвіч — це шаурма. Отак ось вони жарять. Тут, бачите, в них великий мангал. Ось жарять кофту. Не знаю, ну ми, напевно, цілу нам не дадуть кофту. Я дуже сумніваюся, бо ми взяли за тридцять фунтів. Отакий шашлик стоїть сто фунтів. Ну, а нам должны якусь шаурму зробити із, із цією так називаємою кофтою.
Отак воно виглядить це, це кафе. Бачите, тут багато місцевих. Тут ще кури гриль є. Потім, як завжди, тут є пічонка, яку ми недавно їли. Ну і щось ми заказали за тридцять фунтів. Це двадцять п'ять гривень. Це навіть можна сказати кафе. Ось воно так.
اسكندر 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 صورت اسكندر.
Щось він мені каже, я не пойму нічого. Готове. Отак воно виглядить як кафе. Там людей багато, не буду їх стісняти, щоб по морді не дали. Ось нам роблять сендвіч за тридцять фунтів. А може тридцять п'ять, не знаю. Ще не платили. Спочатку кладуть в ліпешку зелень. Це петрушка, троп. І зараз він нам щось тут зробить. Кафе, звісно, виглядить стрьомнувато, ну, пахне хорошо. Ну, як хорошо, димком, димком. Дивіться, ось бере кофту і кладе нам у сендвіч. Тільки щось мені не віриться, що воно тридцять фунтів стоїть. А може я щось перепутав? Ні, це ще не нам.
آه جوا هتشوف.
Оце може вже нам. О, дивись. Зелень поклав і кофту поклав. Кетчупа, майонеза, нічого не поклав. Люда, піди заплати. Так, ну що, Люда вертається. Люда, таки скільки стояло?
П'ять.
тридцять п'ять.
شكرا مستر.
Так, ну що, ви бачили, що ми взяли кебаб. Оце стоїть тридцять п'ять фунтів, а оце стоїть п'ятнадцять. Разом оце долар. Даже в мене й буде за пивон. Що я хочу сказати про вуличну їду і про все. Оце дивіться, ми тут за тридцять п'ять фунтів взяли кебаб. Я щас вам розірву і покажу, що це правда настоящий кебаб. Ну, кофта в них називається. Це всього-навсього стоїло тридцять п'ять фунтів. Дивіться кебаб. Сейчас я попробую і вам скажу. Конечно, в ідеалі було б сюди кетчупу добавити.
За тридцять п'ять фунтів. Супер. І ще плюс обеззаражу желудок. Так. Люда он договарюється. Прийшли ми по чебуреки. Ну, ми так називаємо те, що вони тут жарять, ми називаємо чебуреки. Вони як чебуреки, ось дивіться, наші. Там всередині м'ясо. Отак вони обжарюються в олії. Стоять тридцять фунтів. Ось він їх отак ріже, дивіться.
На, ось покажи. Що тридцять фунтів дає. Дійсно.
Ось тридцять фунтів чек. Ось отак виглядить.
Надо дати йому.
Ось тут ще жарять. Не знаю, що це. Сосісочки. Ну, а в нас тут кладуть сюди фарш. Не знаю, правда, з чого фарш за такі гроші можуть класти. Ну, не з верблюда точно. Отак виглядає це кафе. Знаходиться на вулиці Шері. І зараз будемо пробувати. Що ж ми опять зможемо поїсти до долара? Ну, одним словом, голодний тут і з одним доларом не останеться. Піджарює, піджарює. Ну, як завжди, отакі роблять кріпси-мріпси. Ось отут огонь вообще, дивіться, який гарний робить він. Коротше, спеціалісти, спеціалісти. Перерізає, дивіться. Кладе нам таку бумажку. Кладе бумажку. Ну, чебурек, одним словом, чебурек. Ми його так називаємо. А ось дивіться, як гарно. Опа, бачите, які спеціалісти.
Олія. Шукран. Пішли десь. Так, ну що, вертаємося до нашої їди за долар. Пробую чебурек. Дали кетчуп. Дали пів кусочка лимона. Сейчас у них лимон дорогий, по сто фунтів кілограм, а був по двадцять п'ять, не сезон. Ну і, естественно, чебурек. Дивіться, порізали його як піцу на чотири кусочка. Ну, чебурек, що мені вам розказувати? Самі розумієте, всередині м'ясо. Сейчас буду пробувати. Гаряче, правда? Ой. Люда, дуже гаряче. Не можу. І пробую. Дивіться, м'ясо вроді настояще, не знаю, з якої це тварини. Ну, чебурек. Чебурек, він і в Африці чебурек. Добрий чебурек. За двадцять п'ять гривень на наші. Я вважаю, що це... Я за двадцять п'ять фунтів узяв ось в такому місці. Резо, це якась сеть. Узяв, дивіться, пічонка. І мені щось приготовлять. Я навіть сам не знаю, що мені приготують. Навірно, таку лепешку. Мішають. Отак ось вони тут, отаке меню. Ось я взяв Олександріївський лівер за двадцять п'ять фунтів. Ну, я так розумію, це якась лепешка. Отак виглядить здалека кафе, зараз покажу. Це даже вже... Тут, звісно, що є кошара, он, бачите, ціни. А, бачите, як все просто. Оце стоїть двадцять п'ять фунтів. Це двадцять гривнів на наші гривні. Ось дивіться.
ست حواوشي ما يقعدش عشان يصور بقى وده صفر.
Так, ну що, що ми купили на двадцять п'ять фунтів, ви бачили. Назвемо це хот-дог із лівером. двадцять п'ять фунтів — це двадцять гривнів. Ось отак воно виглядить. Лівер, перець, цибуля. Ні майонеза, ні кетчупу немає. Ну, я, в принципі, розумію, що воно на вкус. Мене дуже інтересує остре, не остре. Сейчас попробую, скажу.
Не остре. Хороше. Полили лимонним соком. Лимонний сок для, для, ч- для печенки вообще во. Дивіться, як воно виглядає. Між прочим, ще й смачне. Я й не ожидав. Одним словом, із доларом в кармані ви тут голодним не останетесь. Все, всім па-па. Всім привіт. Ви на каналі Антон і Люда. Е, <laughs> Давай ще раз.
Забув.
Давай.